Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз покажу, де шукати пробіг на автомобілі Opel Astra H. В даному випадку це автомобіль з дизельним двигуном один і сім. Заявлений пробіг по одометру двісті одна тисяча сто дев'яносто сім кілометрів. Підключаємо сканер, запускаємо програму, обираємо марку Opel і запускаємо діагностику. Далі йдемо в пункт «Прибор», обираємо пункт «Поток даних», список даних діагностики один, шукаємо пункт значення одометра. Тут бачимо пробіг триста двадцять три тисячі чотириста тридцять два кілометри. Розбіжність складає сто двадцять дві тисячі кілометрів. Чи можна на сто відсотків довіряти, що це істинний пробіг автомобіля? Ну, на сто відсотків я б не довіряв, але це точно вказує на те, що були маніпуляції з пробігом. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу.